Друзі, всім привіт! Сьогодні знаходимося на об'єкті, монтуємо ось такий каркас сходів. Це каркас сходів на монокосоурі. Попередньо на об'єкті ми зробили заміри. Ось тут маємо пройом. Далі зробили креслення, погодили з замовником, виготовили у себе в майстерні цей каркас, пофарбували, і сьогодні в нас монтаж. Відповідно до креслення ми робимо закладні пластини в стіні. Ось тут. Вони закріплені на хімічний анкер, на дванадцяту арматуру, обварені. Ось одна закладна у нас і ось тут інша. Зробили попередньо також розмітку, де в нас має кріпитись перший марш. І зараз будемо його виставляти по розмірах. Виставили ми першу частину маршу. Ось тут ось так обварилися до закладної. І з цієї сторони також обварилися. Далі тут все зашліфується орієнтовно три-чотири сантиметри. Тут фарба обгорає і потрібно зачистити, загрунтувати потім і зафарбувати. Далі робимо розмітку, де у нас має кріпитись наступний марш. Ось тут зараз ми зробимо. І в цьому конкретному випадку маємо ось тут от швелер. Будемо до нього зараз приварюватись, робити також закладну пластину, щоб тут можна було приваритись до нього. Все виставляємо згідно креслення, щоб були у нас сходинки чітко по горизонту, щоб всі розміри у нас зійшлись. І все. Все далі виставимо косур наступний і покажу, як він виглядає. Ось так змонтували верхній каркас. Все згідно креслення, згідно розмірів. Ось тут зробили ось таку закладну, приварились до швелера, обварили, зачистили шви. З цієї сторони внизу також обварили по кругу, зашліфували. Ось тут зачищено також, зашліфовано. Далі тут пилососимо, обдуваємо пилюку, обезжирюємо і будемо загрунтовувати місця зварювання і потім пофарбуємо. Завершили ми монтаж сходів. Ось такий каркас у нас вийшов. Каркас на монокосоурі із чотирма забіжними сходинками. Несуча труба у нас сто двадцять на сто двадцять, лист вісім міліметрів.
Ось тут зроблені отвори, щоб всі шви заварити зсередини і щоб зовні було візуально максимально красиво. Так як не було можливості закріпитися в підлогу, тут зробили ось таке бокове кріплення. Тут власник зашиє гіпсокартоном. Далі ось тут зробили ось таке заглиблення в стіні, закріпили на хімічний анкер пластину і обварили. Ось тут у нас було зварне з'єднання. Ось так ми все зашліфували, зафарбували. Ось так у нас каркас виглядає.